Так, перевіряємо модем, чи працює, чи не працює. Клієнт поскаржився, що не працює, щось йому не включається, не включається. Вставляємо карточку. Можна вдіти чехольчики, просто одною рукою знімаю. Вставляємо будь-яке джерело живлення, скажімо, сюди. І чекаємо, ну, хвилинку. Модем шукає мережу. Індикатор показує червоним, це він шукає. Тобто мусить включитися синій чи зелений колір. В кожному модемі по-своєму, комусь синій, в когось зелений. Це показує, що він готовий до роботи. Карточка мусить бути з активованим інтернетом. Тобто, якщо ви ставите карточку, в якому нема мобільного інтернету, то відповідно модем нічого не буде роздавати. Включився зелений. З одної сторони зелений, з другої сторони синій. Це не важливо. У нас другий комп'ютер від'єднаний від мережі. Мережу ми будемо ловити через отакий Wi-Fi адаптер. До речі, він також продається в нашому магазині. Шукаємо наш модем. Ось він. Підключається автоматично, ну хай буде. Ключ мережі. По замовчуванню він йде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Далі. Так. Чекаємо на підключення. Є підключення? Є. Є, є. Перевіряємо. Давайте запустимо speed-тест. Speed test. То от від Київстара давайте візьмемо. Карточка Київстар. Перевірити. Розпочати. Насправді швидкість, ну, буде залежати від того, який у вас там на Київстарі чи на іншому операторі буде тариф. Ну, як не крути, інтернет йде, все є, так що прошу. Купляйте модеми і користуйтеся ними.